Ну, як оцінити гумор? Кожен має свою шкалу, це безумовно. Нав'язати ніхто один одному цього не може, це є факт. Мабуть, з одного боку, це такі інтуїтивні порухи, а з другого боку, ну, є ж такі оціночні варіанти, які ти кажеш, ну це не пошло, це не вульгарно, це не удавання, це не мавпування, а це достойно. Це не заперечує людину, це достойно людини. І я думаю, що оцінки будуть все ж таки, вони будуть біля цього. Хотілося б, щоб вони були біля цього. І я думаю, що останніми роками воно, ця оціночна база цього фестивалю, вона все ж таки домінує. Що ми заперечуємо пошле, акультурне, бульварне, жовте. Ну і можу додавати і додавати. Тобто хотілося, щоб це було достойно людського сприйняття. Чи росте фестиваль? Я знаю, що він росте. Він як дитина маленька починав, як дитина маленька, йому вже от, Юра, який?
9.
9. Це небагато, але вже достатньо. Мене тішить, що якщо ви питаєтеся, чи тут присутній театр Заньковецької, чи театр імені Івана Франка, звичайно, мене це тішить. Чи мене тішить, що я можу милуватися прекрасними румунськими колективами, я це роблю кожен рік. Це певний рівень, нижче якого ці колективи ніколи собі не дозволяли опускатися. Ніколи взагалі. За всі роки, які вони тут на цьому фестивалі, вони не дозволяли собі ні... У них тільки можна було вчитися. Це дуже високий загальний середній рівень театральної культури. А те, що вони сюди везуть, ну, повірте мені, що це дуже і дуже достойно. Тому що, побачивши Багато театральних культур, ну, європейських. Я знаю, що це одна із складових, тобто я маю на увазі румунський театр, це одна із складових загальноєвропейського театрального простору. І тому присутність на цьому фестивалі двох прекрасних колективів з Румунії — це теж досягнення нашого фестивалю. У нас є і прекрасні, ну, афіша, в якій є театри. І мені приємно бачити знову їх. Я думаю, що і вони не з порожніми руками сюди приїдуть. І це такий обмін. На превеликий жаль, те, що сказав директор фестивалю Юрій Марчак, на превеликий жаль, ми ще не можемо і не доросли до того, щоб запросити всі колективи на весь впродовж всього фестивалю, віддивитися себе, поспілкуватися разом і обмінятися думками з приводу того, що ми робимо. Ну, я думаю, що фестиваль 12-й вже собі таке дозволить. Я не кажу 10-й, 11-й, я думаю, що 12-й, якщо я доживу, я думаю, що це вже буде так. Прийдуть колективи, які будуть разом впродовж фестивалю, будуть спілкуватися між собою, між людьми, які будуть віддивлятися. І тоді буде діалог, який і передбачає фестивальна програма. Поки що ми цього не можемо зробити, і ви знаєте чому. Але те, що цей фестиваль живе, він запрошує добрих людей, те, що ми можемо віддивитися і проаналізувати, а що ми, в принципі, робимо в царині театру, я думаю, що Чернівці зі своєю нішою, як сказав пан Юрій, а ніша це, з одного боку, передбачає такі, ніби воно легко, бо комедія, но із неї питається більше, до речі, з комедії або з трагедії, з них питається більше, ніж з драми. І тому цей жанр дуже такий на пограниччі. І дай Бог, дай Бог, щоб ми не розчарували своєю присутністю в Чернівцях тих людей, які прийдуть в зал. А я чомусь думаю, що цього розчарування не передбачається. І тому я вас вітаю з відкриттям дев'ятого Чернівецького фестивалю «Золоті оплески Буковини», тому що я хочу подякувати людям, які збожеволіли на цьому фестивалі. І ви уявляєте 9, а уявляєте, що було 9 років тому?
Ну, от сидять молоді люди, ви не дуже уявляєте, що було 9 років тому. А це був жах. І хтось наважився зробити в Чернівцях от такі оплески, таку нішу, яку зайняв цей ваш фестиваль. Дай Бог, щоб він жив, щоб він якісно ріс, бо всі в цьому зацікавлені. І ми, які от перед вами, і колективи, які приїдуть, і ви, які прискіпливо дивитеся на те, а що буде відбуватися далі. Я обіцяю вам, що і за ті роки, що я присутній, цей фестиваль росте. Дай Бог, дай Бог, щоб це було і далі.